Швиденьке відео запишу, не звертайте увагу, це дороблюю своє тату, повертаюсь до життя. Рак і тестостерон. Як я багато казав, що 70% всіх патологій чоловіка залежать від тестостерону. Як тільки він починає знижуватись, вилазять всі болячки, починаючи з артриту, артрозу, деменції, серцево-судинних захворювань і так далі. Це було доведено в дослідженні, яке опубліковано було ще в 2021 році в New York Times. Я про нього неоднократно казав. Ці 70% також входить рак. Да, саме рак. Кожен день в твоєму організмі з'являється близько 8 ракових кліток. Тобто це клітки, які, якщо нічого не робити, вони перетворюються в великі пухлини ракові, дають метастази та захоплюють твій організм, і ти вмираєш. Єдиний механізм, який бореться з цим раком кожен день в твоєму організмі, це так звані Т-клітини, клітини-вбивці. Вони належать до твого імунітету, звичайно, і єдина їх задача – це патрулювати твоє тіло і аналізувати клітки, твої власні клітки на пошкодження ДНК, чи стали вони раковими чи ні. Якщо вона стала раковою, вона знищується цією Т-клітиною. Так ось, за кількість і наявність цих Т-клітин твого імунітету відповідає напряму тестостерон у чоловічому тілі. Тобто, якщо ти збільшуєш тестостерон, в тебе загалом кількість крові зростає, але в тебе ще зростає кількість Т-кліток, які і є цими, як то кажуть, лісниками, які знаходять та вбивають всю нечисть у формі раку в твоєму організмі. Тому зниження тестостерону призводить до того, що в тебе знижується кількість Т-кліток, і рак може дуже легко заховатися і потім гіпертрофувати, і збільшитись, і захопити твоє тіло. Збільшуй свій тестостерон за допомогою ендотерапії і ніколи не хворій на рак.